До речі, поки перечитувала Відьмака, згадала дещо цікаве із третьої гри. Пам'ятаєте дзяди? Той самий обряд, який проводив старий дідо, який свою козу <laughs> дуже сильно любив. Так от, можливо, ви не задумувалися, але цей обряд притаманний і нам, українцям. Називався він у нас діди, і справляли їх наші предки аж тричі на рік. Були осінні діди, які, до речі, припадали на кінець жовтня, привіт Геловін, але в нас вони називалися Дмитрівські діди. Були також різдвяні зимові діди і весняні, які справляли якраз під час Масниці. Навіть ті гробки, які ми з вами правимо кожну першу неділю по Великодню, вони також сягають корінням до цієї традиції. В ці дні було прийнято їсти теплу їжу, бажано гарячу, аби йшов пар і символізував відхід душі до неба. Також їсти виключно ложками і співати поминальних пісень. Фактично всі ці традиції ми зараз зустрічаємо з вами у своїх поминальних процесіях. А ще у «Дикому гоні» дідо співає рядки з одноіменної п'єси «Дзяди» авторства польського письменника Адама Міцкевича. Тепер ви знаєте дещо більше про Відьмака.